Доброго ранку, друзі! Вчора, коли я ходила гуляти, ну, на прогулянки <laughs> гуляти, це моя робота і одночасно відпочинок. Я знайшла таку невеличку галявинку з лисичками. І зараз ми назбираємо і покажемо, які вони тут гарненні. Трошки ближче вам їх покажу. Вон, подивіться, які красунчики. Лисички дуже корисні, вони виводять радіацію із організму людини. Бачите, скільки багатенно? Он, які вони класні. Прямо аж світяться жовтеньким. Он, які красунчики. Хлопці мені зараз допоможуть, ми їх назбираємо і зробимо що-небудь смачненьке. Або плову наваримо з ними смачнючого, або е, картопельки натушимо з ними, або навіть якісь, я не знаю, може пирожків зробимо. Ну, що-небудь зробимо, дивлячись, скільки ми їх тут назбираємо. Лисички в нашому лісі бувають, але рідко, тому що дощі тут не дуже часто в нас, не дуже часто вони такі файні для того, щоб лисички росли. Сім'єю назбирали трошки лисичок, поїдемо їх готувати. Смачного, друзі! Ліс, а в лісі стрикози. Подивіться, як світяться. І он друга. Подобається їм тут на галявині сидіти. Полетіли, прилетіли. <laughs> Гарнюні. Бачите, дорогі глядачі, займаємося знову сіном. Вчора все не зібрали, сьогодні, слава Богу, витримує погоду, дощика немає. Ми займаємося сіном. Ось вже скільки ми погрузили багатенно. І ще трошки нам залишилось. Отак, попрацюємо і, може, ближче десь до вечора трошки відпочинемо. А так, коли літо, вихідних немає. Ну, що робити? Літо в селі, треба працювати, щоб було що їсти взимку.
Переїжджаємо на новий волочок. Ось уже один остався. Із раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Із шести один остався. От. І такий малесенький хвостик. На якісь хвилин півгодинки. І будемо рухатись додому.
Ну що, друзі, до дощу ми встигли і сіно прибрати. Ну, розгрузити не встигли, але воно вже вдома. І накрити комбікорм. <laughs> Не знімала, тому що дуже багато було роботи, а часу було обмаль. Дощик все ж таки пройшов. Бджолки всі в нас додому злетілися, встигли. Дощик був не сильний, не знаю, як у місті, ще не телефонувала, не питала. Та у нас був такий, просто промочив трошки землю, слава Богу. От, бджолки вдома. Я думаю, <clears throat> погода завтра також покращиться, вони знову полетять а, збирати медок, а ми будемо займатися своїми справами і надалі. Бачите, мої трудівниці все одно кудись літають, хоча вже а, майже сказати пізній вечір і похолодало, але вони <laughs> невгамовні в мене і кудись літають. Так само і наші українці, зараз серпень, останній місяць літа, всі займаються жнивами, і в нас ще жнива, ждуть нас, <laughs> пшеничка наша стоїть. Та нічого, може все ж таки погода налагодиться і зерно вдасться прибрати, щоб було що їсти нашим коникам взимку і решті наших тваринок. І в Україні все буде добре, жнива скоро закінчаться, буде посівна, посіємо, щоб на наступний рік також усім вистачило їжі, не тільки в Україні, а й за її кордонами. Так цікаво спостерігати за бджолками, тому що вони прилітають і розповідають іншим бджолам, куди наступного дня можна полетіти і позбирати нектару та пилку. Бачите, як цікаво, витанцьовують, кружляють. Не все можна засняти, на жаль.
А інколи так хочеться. Буває, прийду, камери в руках немає, а вони купками лежать, а одна серед них танцює і докладає маршрут. Ось і тут можна про, про, спостерігати. Хтось займається вентиляцією, ну, можна сказати, як у людей. Тільки тут бджоли точно знають, що кому робити. А люди інколи вагаються. Такий аромат з вуликів прополісу. Дуже багато прополісу несуть бджолки. Будемо з вами робити настоянку з прополісу. Мені тільки потрібні грамові ваги і спиртомір, бо в мене його немає. Та нічого, придбаємо і будемо з вами робити настоянки, щоб бути ще здоровішими і ще красивішими. Дякуємо всім, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки та додивлюєтесь наше відео до кінця. Дякуємо Збройним силам за кожен новий мирний день. Бережіть себе та своїх близьких, друзі. Бо е, хто, як не ми, відбудує нашу неньку після перемоги. До зустрічі, друзі, у нових відео.